Доброго дня, шановні стрільці! Ви на каналі «Про ствол» разом з колаборації з каналом Каяба Т С А, він же телеграм-канал кей джі Guns, це перший телеграм-канал про пістолети, і темою сьогоднішнього нашого випуску являється тюнінг пістолетів під спорт для участі у спортивних змаганнях. Зараз сто відсотків полетять коментарі з приводу короткостволу в Україні. Повірте, якби ми на це впливали, я би, напевне, що читав би якісь закляття при прямому ефірі, і, але, на жаль, це нічого не поміняє. Тому говорити ми будемо виключно в рамках спорту і виключно про спорт, про спортивні пістолети, які доступні для бажаючого займатися, при бажанні все реально, бажаючого займатися цим спортом у нас. До речі, мушу зазначити, що спортивні змагання з пістолетом, які недоступні для простих громадян, набирають більше учасників, набагато більше учасників, чим змагання по карабіну. І карабін є набагато доступнішим, чим пістолет. Це говорить про те, що той, хто бажає приймати участь насправді, той знаходить механізми і можливості прийняти участь і розвиватися. Хто не бажає, пише коментарі, хейтерські коментарі в Ютубі. Тож подивимося, хто є. З бажаючих лайк, з небажаючих хейтерський коментар. Поговоримо про спортивні пістолети. Взагалі в Україні так сталося, що вони досить складні в відношенні доступності і зберігаються ці пістолети в клубі, в якому ви стріляєте, там при тирі чи в тирі. І цей пістолет вивозиться адміністрації клубу по змаганням, там, по заявкам, по дозволам на перевезення і так далі. І так далі. І у вас доступу глобального до нього немає. Але це не заважає вам підняти його спортивність, якщо бажаєте, і підняти його певні технічні характеристики. Ми маємо зрозуміти, що основний калібр в Україні це дев'ять міліметрів. В нас досить такий вузький на, на вибір боєприпасу в дев'ятиміліметрову, і, і частіше за все це буде патрон, який просто є найдешевшим для конкретного клубу, для того, щоб його закупити там в великій кількості. Тому забудьте про те, що ви будете тюнінгувати цей пістолет глибоко, там, граючись з зворотньою пружиною, там, граючись з певними налаштуваннями ваги затвора по відношенню там, до потужності боєприпаса і так далі, і так далі. Забудьте про це.
Тому це все сильно спрощує сам процес тюнінга, і от з чого треба починати. Давайте розберемося, що складається сам постріл. Передусім потрібно прицілитись, картинка прицілу. Так, візуалізація є самим основним моментом, який вам дозволяє ідентифікувати той момент, коли ви маєте тиснути на спусковий гачок. Для того, щоб це все відбувалося швидше, я перш за все рекомендую міняти вам прицільні пристрої. Якщо ми говоримо, наприклад, про Glock-платформу, от я спеціально її взяв, це тридцять четверка моя, з якої я стріляв минулий сезон. І, до речі, ми зараз поговоримо про самі пістолети, окремо про моделі. І маю сказати, що тут у нас знаходяться прицільні від компанії ел пе а. Це саме такий дешевий і робочий варіант з простих прицільних, відносно простих прицільних. Вони мають регульований цілик, високу мушку, високий цілик. Для Глока це буде просто такою непоганою знахідкою вставити ел пе а і отримати досить непоганий ем, ефект від швидкості прицілювання. Часто мене запитують, що потрібно вибрати: червону мушку і чорний цілик, та, чи там червону мушку і цілик з крапленнями. Тут момент. По-перше, треба зрозуміти, де ви стріляєте. В тирі краще буде червона мушка і чорний цілик. Якщо ми говоримо про відкритий простір, де світло, освітлення більш-менш рівномірне, ну, в будь-якому випадку на полігоні це так і буде, я б використовував мушку з ціликом з вкрапленнями, тобто контрастну мушку, контрастний цілик. Тому що при таргет-фокусі, при фокусі на мішені можна в периферійному полі зору досить легко отримувати нормальну картинку прицілу, прицільні будуть розмиті, і це можна використовувати для пришвидшення переносів чи для пришвидшення отримання картинки прицілу в цілому, просто тримаючи таку контрастну картинку в периферійному полі зору і фокусуючись на мішені. Якщо ми говоримо про пістолети там класу оптичний або серійний оптичний, або відкритий клас, де використовуються коліматорні приціли, мушу вам сказати, що використання коліматорних прицілів з маленьким віконечком, які більш підходять для службового використання, являється недоцільним в спорті, тому що ви будете отримувати маленьке поле зору і маленький, маленький діапазон руху вашої прицільної марки в самому прицілі для того, щоб її кра- краще спозиціонувати, і це буде затягувати ваш час пострілу, особливо на таких складних стрілецьких позиціях, де потрібно стріляти на ходу, на вході в стрілецьку позицію і так далі, це буде грати проти вас. Тому якомога більший поле зору, більше вікно прицілу являється пріоритетною задачею при вибору коліматорного прицілу. Ось, наприклад, Сімур на пістолеті відкритого класу на Чизету Чекмейту. І от, от такого розміру вікно являється плюс-мінус оптимальним для коліматорного пістолету. Якщо ми говоримо про моделі, я, наприклад, стріляв досить тривалий час з Leupoldом Delta Point Pro. Це приціл, який пробіг у мене десятки тисяч пострілів. Я думаю, більше сорока тисяч це точно, тому що він прошлий сезон, минулий сезон стояв на Глоку тридцять четвертому, яким я стріляв в відкритому класі. Там такий досить потужний настріл, там більше двадцяти п'яти тисяч на ньому.
Потім він переселився на Sig Sauer ікс п'ять Legion, взагалі стає без переходників. Прожив на ньому також дуже великий настріл і на сьогоднішній день перекочував вже на прокатний пістолет, на якому він також стріляє, і я вам скажу, за цей час ні разу не збився. Єдине, що відбулося, це трохи помутніло скло за рахунок великої кількості порохових газів, які вириваються перед самим коліматорним прицілом. От Leupold Delta Point Pro являється, на мій погляд, одним з таких оптимальних рішень, яке дозволяє вам ставити його на пістолет. Holosun п'ятсот сім Comp, класний приціл з великою маркою вісім кутових, вісім углових. Trijicon ес ер о, який має марку там два, по-моєму, два з половиною і п'ять углових минут. І оці от моделі являються таким золотим стандартом в спорті, який ви можете використовувати. Тому, думаю, на цьому ми про, про, про коліматори зупинимося і перейдемо до наступних речей. Це те, що стосується візуалізації. Другий компонент якісного пострілу – це обробка спуску. Відповідно, для того, щоб добитись класного його результату, потрібно ставити спортивний спуск. Якщо ми говоримо про Glock, який превалює у нас на ринку, тут є декілька моментів. Ідеального вирішення проблеми не існує, на жаль. Для третього-четвертого покоління досить непогані комплекти Зева, від фірми Зева. Вони живуть десятки тисяч пострілів і, наприклад, той Зев, що зараз прожив у нас, він ще працює до цих пір, вже переваливши за п'ятдесят тисяч. Але це десь близький його ресурс, і ви маєте зрозуміти, що вічного обладнання просто не існує. І час від часу періодично треба міняти. Що стосується саме Глока, саме спортивного Глока, тут насправді вибір невеликий. Є три О С М, які на ринку України більш-менш от прям можна зустріти. Це Crocodile, це Timney Alpha Sport і е, Glock Performance Trigger. Тут стоїть у мене Glock Performance Trigger, зараз поясню чого. У мене є і Alpha Sport, і Crocodile. У мене насправді багато глоків, і на кожному з них свій спуск. Для початківця чи стрільця такого ближче до середнього рівня я не рекомендував би агресивні спуски в стилі Crocodile, тому що вони занадто різкі. У них підлаштовується overtravel, підлаштовується pretravel, досить короткий ресет при цьому може бути, але ви на адреналіні, на змагальних таких обстановках можете отримувати перетискання, занадто велике зусилля на при натисканні спусковий гачок і отримувати зриви. Для того, щоб цього не було, я рекомендую почати з Glock Performance Trigger тільки по тій простій причині, що у нього досить довгий pretravel, досить такий, ну, трохи невнятний зрив і е, короткий overtravel. Це дозволяє вам, відносно короткий overtravel, він досить збалансований. Це дозволяє спортсмену краще відчувати положення спускового гачка, особливо при повторному пострілі, і підтормажувати зусилля натискання саме в тому місці перед самим зривом, тільки для того, щоб не отримати оце перетискання. Timney Alpha Sport прекрасні спуски, але вони потребують певної уваги, і моделі до двадцять четвертого року часто там грішать тим, що вони, зворотня пружина спускового гачка не відпрацьовує нормально і спускові гачки залипають.
Тімні цю проблему вирішував, там потрібно гратися з тягами, там потрібно гратися з зміною геометрії тяги. Не думаю, що початківцю це потрібно, тому це ми лишаємо за кадром. Я, до речі, подолав цю тему, і в мене Тімні працює ідеально, але це тема окремого випуску. Тому, що необхідно зробити, це поміняти спуск. Що стосується таких моделей, як, наприклад, Ч З П десять F, існують спуски від фірми Apex, наприклад, або рідні ж ЧЗ-овські, які просто мають металевий спусковий гачок і роблять процес натискання більш чітким. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб вже виступати і отримувати результат. І по досвіду наших заокеанських колег, величезні настріли на Ч З П десять F на базовому спуску, тільки заміну спускового гачка на металевий, дозволяють заходити на п'єдестал навіть на таких досить серйозних змаганнях. Тобто спуск і прицільні – це два параметри, які потрібно пропрацьовувати при бажанні виступати в спорті. Що стосується третього параметра пострілу, це контролю віддачі, тобто хвату. Тут же є багато моментів. Передусім потрібно зрозуміти, що пістолети з, м'я... з такою з пластиковою рамкою, вони завжди будуть легше, ніж пістолети з стальною рамкою, і віддача у них буде відчуватися більше. Якщо ми говоримо про серійний клас, наприклад, просто купили глок, положили в клубі і стріляєте, нічого ви з цим не зробите. Якщо ми говоримо про клас стандарт, тут вибір великий. Можна гратися там з ліхтариками, вставляючи сюди замість батарейки свинцеві, свинцеві грузики, вставити в глоку є такі певні порожнини, в які можна ставити свинцеві грузики в саму ручку і так далі, і так далі. Тут же, якби, як, як то говориться, на ваш вибір. Але передусім зрозумійте, що навіть якщо ви загрузите цей пістолет занадто сильно, це не замінить обробки спуску, не замінить візуалізації. Тому починати спортивний свій шлях з пістолетів потрібно саме з покупки пістолета або взяття його в оренду, заміни прицільних, заміни ударно-спускового механізму. На цьому все. Якщо ми говоримо про відкритий клас пістолета, тут все зовсім інше. В відкритому класі можна все, окрім магазинів, які мають довжину більше сімнадцяти сантиметрів. Тому тут можуть використовуватися спеціальні упори, спеціальні ергономічні такі органи керування. Я маю на увазі бівертейл може бути більшим, це вже абсолютно серійний пістолет з коробки. Кнопки збросу, кнопки скидання магазину, важкі шахти. Коліматор може знаходитись на площадці над затвором і бути нерухомим, це допускається. Також є дульний тормоз-компенсатор. З одної сторони, вроді би все класно, з другої сторони, відсутність нормального мажорного патрона в Україні робить це такі пістолети досить такою сумнівною покупкою, допоки у нас не, не, не з'явиться нормальний патрон. Або ж грайтеся таки знову ж зворотніми пружинами і отримайте результат шляхом проб і помилок. Тому з оптимальним варіантом для спортивного пістолету в Україні, мені здається, знаєте що, Ч З Shadow два <laughs> або Sig Sauer ікс п'ять Legion. Це пістолети, які, от якщо ми говоримо виключно про спорт, які з коробки мають вже всі переваги, про які ми описували в Глокі. Нормальний прицільний пристрій, прекрасний спуск, Прекрасний спуск, який може е, дати фору багатьом тюнінговим спускам інших пістолетів, а також абсолютно збалансовану і вилизану, що називається, ергономіку у всіх, у всіх смислах і максимальний результат зразу з коробки. Що стосується ікс п'ять Легіона, пробачте, це трошки не та коробка. Ось мій Легіон. А що стосується ікс п'ять Легіона, це такий собі Ч З Shadow два по-американськи. Він вже готовий також з коробки. Має можливість встановлення коліматорного прицілу, має настрой налаштування спуску, магвел, вольфрамові обтяжувачі в ручці. Зворотня пружина тут же може міняти свої налаштування зразу з коробки декілька. І от він може являтися таким оптимальним рішенням для того, щоб купити, нічого не міняти і одразу почати приймати участь у спортивних змаганнях. Звідси висновок. Службовий пістолет можна підтягнути під спортивні параметри, але в будь-якому випадку маєте міняти прицільні, маєте міняти спуск. Не хочете з цим гратися, можна одразу купити спортивний пістолет. До речі, це цей приціл, про який я вам говорив. Не хочете гратися службовим пістолетом, купуйте одразу пістолет, який підготовлений, і стріляйте з нього. Благо вже на сьогоднішній день в Україні вибір досить великий, і клуби спокійно можуть це купляти, якщо в них є документи і вони являються суб'єктами Мінмолодьспорту і працюють без порушень. Таких клубів, знову ж таки, у нас немало, судячи по навантаженню на змагання. І це все призводить до того, що в нас оця конкуренція все-таки росте, росте, росте. І пістолетний спорт в Україні отримав вже такий новий поштовх, тому місце примінення вашому спортивному пістолету там завжди знайдеться. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. Якщо у вас є що сказати, пишіть в коментарях. Обов'язково похейтьте трошки це відео з приводу там закону про зброю. Ну, по, на думку багатьох коментарів, ми маємо до, коментаторів, ми маємо до цього пряме відношення. Нам буде приємно з вами подискутувати. Пока.